Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах ми подивимось, що вже стоїть на твоєму порозі, що скоро відбудеться. Ось-ось, незабаром. Покажіть руни. Для того, хто зараз дивиться цей розклад, що стоїть на його порозі. Ну, тут ви отримаєте все ж таки довгоочікуваний результат, над яким ви трудилися впродовж року, можливо. Це дійсно справедливий результат. Ви вкладалися в нього і ви отримаєте те, чого хочете, те, над чим працювали. Точніше, покажіть мені, руни, що за результат такий. Це щось нове, це може бути знайомство, якого ви бажали, це може бути розвиток. Ви довгий час планували, рухались, діяли, і тут ви переходите на новий рівень. Ви можете підвищити кваліфікацію, ви можете стати більш продвинутим. Хтось може відновитися, відновити сили, відновити енергії, відновитися після чогось. Ви також над цим працювали. У когось може народитися дитина в роду, у вас або у когось з ваших рідних чи близьких. Поповнення роду може бути. Дитяча руна, дитяча енергія. Для когось можуть бути результати, якщо ви працювали з чимось пов'язаним з природою. Наприклад, ви бажали е, отримати врожай, е, щось вирощували, якась квітка у вас може зацвіте. А у когось, можливо, з'явиться в хаті е, домашня тваринка, яку ви також, можливо, довго хотіли. І нарешті ви її отримаєте. Одним словом, це якась новинка. Чи то новий досвід, чи то нові вкладання, чи то нові результати, чи, можливо, це просто нові надбання якісь в вашому житті. Якась новинка вас очікує.
Яка? А ця новинка, вона принесе вам радість. Радість і задоволення. Ви будете задоволені від того, що отримаєте, від того, що стоїть вже на вашому порозі. Це посприяє вашому саморозвитку, вашому достатку, вашому, вашій цілісності. Ці результати і ця нова подія, вона посприяє тому, що ви будете відчувати задоволення собою, задоволення <clears throat> своїм життям, задоволенням тим, чого ви досягли, що ви змогли надбати за цей період часу. І, скоріш за все, це десь впродовж року, впродовж якогось циклу ви над цим працювали, ви цього хотіли. Хтось, можливо, навіть був зациклений на цьому, і ось результати будуть, і вони принесуть вам задоволення. Радість – це радість, це відпочинок. Хтось, можливо, стоїть на порозі того, що ви вкладались, ви працювали, ви досягли того, чого хотіли, і вас очікує, стоїть на вашому порозі відпочинок, можливо, відпустка, можливо, просто ви вирішите порадіти і відпочити, влаштувати собі такого роду е, внутрішнє своє власне свято. Ну і покажіть, руни, що може винести з цього людина для себе, точніше. Ну, це стосується для когось дійсно роботи. Ви зможете закрити те, що можна назвати своєю нагальною потребою. І цим самим ви зрозумієте і ви відчуваєте, що це задоволення і отримання цих результатів, цих подарунків, цього відпочинку, це заслужене, і ви цього потребуєте, воно вам потрібне. Ну, можливо, дехто дійсно переживав, дуже вкладався, і ви винесете з цього результату, можливо, ще більше клопоту, ще більше роботи, але потім, згодом, після відпочинку. І ця робота, і ці клопоти, вони будуть радісними і приємними для вас.
І знову я витягаю руну радості. Все ж таки так, те, що стоїть у вас на порозі, воно приносить вам задоволення, як би там не було. Навіть якщо треба вкладатися, навіть якщо треба працювати, навіть якщо воно вас дещо обмежує, обмежує і якби не дає зупинятися, да, розслаблятися, все одно воно приносить вам радість і задоволення. Ви відчуваєте себе натурою цілісною, котра вже сформована, котра вже може досягати того, чого вона хоче досягати. І навіть якщо це в дрібницях. Дуже приємно, коли ти про щось мрієш, навіть про, ну, наприклад, про парфуми, і потім ти їх отримуєш, ти відчуваєш задоволення. Ти зміг, ти поставив ціль, ти її досяг. Так що, друзі мої, на порозі у вас стоїть якась радісна подія, це щось нове, це щось довгоочікуване, але це плод ваших трудів, плод ваших вкладань. Це не просто так з неба впало, а ви цю, це, ну, ви цього варті, скажімо так. І ви варті того, щоб бути собою вдоволеним. Для когось це може бути через деякий час нова зустріч, нове побачення, і це також ви порадієте. Ви проведете цей час в своє задоволення. І головне тут ще те, що це ваша потреба. Ви потребували цього, і ви це отримаєте. І це вже дуже скоро, на вашому порозі, вже незабаром, можливо, на Новий рік, можливо, як подарунок під ялинку. І знову та сама руна. <laughs> Так, це по заслузі вам, по справедливості. Це ваш врожай, який ви будете збирати вже дуже скоро. І, як я вже сказала, ви цього варті. Бажаю успіхів, друзі! Бажаю гарних подарунків, бажаю нових рівнів, нового вдалого періоду, відпочинку, відпустки, можливо, нових членів у родині, а можливо, нових домашніх улюбленців. Все те, що радує вашу душу, і все те, що вам потрібно. Нехай буде так.